Україна продовжує смакувати тріумф Джамали на Євробаченні. Та окрім радості і гордості, цей міжнародний пісенний конкурс для України ще й головний біль. Адже наступного року країна-переможець приймає змагання у себе. Про які проблеми та труднощі в організації Євробачення дві тисячі сімнадцять вже говорять вітчизняні чиновники, розповість Андрій Погорілий.
дванадцять років Україна чекала на цю перемогу. Двічі вона буквально вислизала з рук наших виконавців. І от нарешті, чотирнадцяте травня дві тисячі шістнадцятого року, фінал шістдесят першого конкурсу Євробачення у Швеції. Під час оголошення результатів один за одним учасники сходять з дистанції. Напруга зростає. Залишається лише Україна та Росія. За дійством спостерігають двісті мільйонів глядачів з усього світу. Остання пауза і момент істини. Пісня переможеця має назву дев'ятнадцять сорок чотири. Це особиста історія української співачки Джамали. Вона написала композицію з розповідей своєї бабусі про депортацію кримських татар. Європа почула цю історію та прониклася нею. Пісня пробирала до мурашок і викликала в людей сльози.
We could build a future where people are free to live the happiest time, our time.
На першій прес-конференції у статусі переможця Джамала не могла дібрати слів вдячності.
I don't have this word in English.
Такого слова в англійській мові просто немає.
It's amazing.
Це неймовірно.
It's, it's completely.
Не могли дібрати слів і прості українці, які спостерігали за виступом співачки у Stockholm. Реакцію нашої делегації після оголошення результатів тяжко описати словами. Радість, сльози, сміх і суцільний десятихвилинний екстаз. В аеропорту Бориспіль Джамалу чекали сотні фанів, національні прапори, квіти і численні привітання.
Я дуже вдячна за, за таку зустріч. Я навіть не, не очікувала і не мріяла про це. Я дуже вдячна всім людям, які зараз сьогодні, які вболівали, вболівали за Україну.
Цей тріумф смакуватимуть ще довго. Та окрім радості й гордості, Євробачення для України ще й головний біль. Адже за правилами конкурсу наступного року країна-переможець приймає змагання у себе. Завдяки цьому виступу Руслани у турецькому Стамбулі Україна приймала Євробачення дві тисячі п'ять. Але ми його мало не втратили, адже тоді в країні сталася помаранчева революція і третій тур президентських виборів. Про конкурс згадали лише за два місяці до проведення.
У нас був палац спорту, який всередині був настільки совковий і настільки е, Негарно виглядав, що його було соромно показувати представникам Європейської мовної спілки. В центрі Києва були жахливі дороги, їх всіх треба було поремонтувати, комунікації треба було провести.
Та завдяки спільним зусиллям усієї країни таки встигли. Робота тривала цілодобово і без вихідних. Ювілейне п'ятдесяте Євробачення у Києві тоді визнали найкращим за всю його історію. Організація конкурсу обійшлася Україні у чималу копійчину.
Державний бюджет – це було шістдесят вісім мільйонів гривень, з яких ми зекономили майже більше як десять мільйонів. п'ять мільйонів дала Європейська мовна спілка і близько двадцять мільйонів ми назбирали за рахунок спонсорів.
Подейкують, що неофіційна цифра була удвічі більша, та вона все одно незрівнянна з бюджетами, витраченими на конкурс в останні роки. У дві тисячі дев'ятому Росія потратила на Євробачення сорок два мільйони доларів. По тридцять сім мільйонів виклали Норвегія і Німеччина. Найдорожче Євробачення відбулося у Азербайджані – шістдесят чотири мільйони доларів. Шведське Євробачення у дві тисячі тринадцятому році коштувало двадцять шість мільйонів. Двічі дорожчим було Євробачення у Данії – п'ятдесят чотири мільйони доларів. Австрія вклалася в трохи меншу суму – сорок два мільйони доларів. Саме через дороговизну конкурсу в Україні почали говорити про можливість відмови від нього.
Я закликаю тверезо оцінити можливості і вигоди Євробачення і нагадую, що проект повинен бути фінансово обґрунтованим.
Утім, аргументів «за» виявляється більше. Це розвиток туризму, інфраструктури, нові інвестиції, робочі місця. Крім того, як показує досвід інших країн, більшість державних витрат можна покрити за рахунок продажу квитків. Але найголовніше – це те, що Євробачення дозволить розрекламувати Україну.
Це презентація країни. Це ще раз голосно заявити, що ми адекватна е, країна, яка здатна забезпечити безпеку.
Та нині найголовніша вимога до країни-організатора – це безпека.
Of course, is the whole situation in Europe now, to make sure that we, every uh, delegation, every journalist, every fan that would like to travel to Ukraine.
Ми хочемо бути упевненими, що кожна делегація, кожен журналіст і фан, який подорожуватиме до України, почуватиметься у безпеці.
У дві тисячі одинадцятому році до Німеччини рушили натовпи мігрантів. Наступного року у Баку ісламські радикали погрожували підірвати арену з артистами. Не був винятком і цьогорічний конкурс. За кілька тижнів до змагання у Stockholm затримали бойовика ІДІЛ, який разом із поплічниками готував вибухи. Тож у Швеції ввели найвищий рівень терористичної загрози.
Нас конфіскували квадрокоптер. Зараз е, триває слідство, тому що е, вони м- вважають, що ми могли е, для терористів передавати якісь дані.
З усіма викликами Україна обіцяє впоратися і вже роздумає, яке місто прийматиме Євробачення дві тисячі сімнадцять. Окрім Києва, про свою готовність заявили Львів, Одеса, Дніпро, Харків і Херсон. Та одного бажання замало, бо місто має відповідати низці вимог. Насамперед мати криту арену мінімум на дві тисячі глядачів, а також розвинену інфраструктуру та необхідну кількість готелів.
Які термінали, Який аеропорт, яка відстань від аеропорта до е, самої арени, е, яка інфраструктура біля арени, готелі, е, що є, окрім того всього, в тому місті.
Із повним переліком критеріїв уже другого червня до України прибуде європейська делегація. Саме вона вирішуватиме, які міста можуть претендувати. Тим часом цьогорічна переможниця Джамала вже готується підкорювати світ. Вона не втомлюється дякувати українцям за підтримку та впевнена, Євробачення дві тисячі сімнадцять буде найкращим.
Ми вже повинні працювати над собою, щоб бути толерантними. Приїдуть різні люди, різних культур, різних традицій, і ми всі, всіх повинні зустріти як рідних.
Андрій Погорілий, Назар Міліневич, Олександр Стратійчук, Михайло Заярнюк, ен те ен.